Шановні жителі Житомирщини, цей день, 22 січня, війшов до нашого календаря у 1919 році як велике свято День Соборності України. Саме в той час на велелюдному зібранні перед Софією Київською було урочисто проголошено злуку Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Незалежно від поглядів і переконань, дві частини об'єдналися в одну, єдину. Це свято символізує нероздільність українських земель і незламність українського духу. Наразі для кожного з нас настав час усвідомити себе повноцінним господарем своєї держави. Ми маємо постійно пам'ятати про незлічені жертви тих років і робити все для того, аби зараз сторінки історії нашої держави не були повністю залиті кров'ю. Сьогодні, як ніколи, слова соборність і незалежність важливі для нашої батьківщини. Українці проявили колосальну життєву силу та патріотизм. Щодня ми демонструємо світовій спільноті, що ніхто і ніщо не може поставити на коліна самобутній народ, який прагне свободи та спокійного життя у власній державі. Я щиро вітаю жителів Житомирщини з Днем Соборності України. Нехай єдність та свобода роблять усіх нас гідними нащадками батьків. І лише спільними зусиллями ми побудуємо дійсну незалежну державу. Миру та Божої благодаті. Слава Україні!